Сосиски впали! Лови сосиски! Короче, ребята, цей, мы будем делать жесткий вермишелевый суп с сосисками. Главный гость сегодняшней программы — мультиварка. Мы идем делать зажарку с цибулькой, с морквочкой, с олійкой и с солькой. Но сначала надо піти постирать овощи. <gasps> Цибуля згнила, дивіться. Мінус один боєць. Короче, у нас есть одна морква и одна цибуля. Я считаю, нам хватит. Цибуля вбиває. Ніколи не общайтесь з цибулею. Сначала вона сама общається, от все хорошо, а потом вона вставляє вам нож в спину, і ви плачете. У мене щось там в столі є. Що це таке? Це якийсь таракан? Наверное, да. Чим більше білка, тим лучше. Идем чистить картошку. Вау! Наконец-то наша самая лучшая, самая жесткая, самая зажаристая зажарка готова. Надо картошку почик-чирикать, потом начнем варить картошку, а потом як закинем туда зажарку, а потом як вермишельку, та вообще буде бомба. Поставим воду. Прикиньте, я сейчас тільки що мила цю каструлю, набирала воду, і це все время я снимала. А сейчас закидуємо картошечку в наш жорсткий суп. Ждем 10 минут. Пупси, 10 минут картошка варилась. Тепер ми закидаємо туди все. Ми закидаємо туди все підряд, все, що у нас є. Зажарка, соль, перець, сосиски, вермишель. Нам без разницы, ми студенти.
Подождіть, а скільки ми положимо, а скільки ми закинемо вермишелі? Я прошлый раз наварила риса, потім всі школою доїдали. 100 грам. А як понять? 100 грам? Як думаєте, три жменьки хватить? Закину чуть-чуть сольки, чуть-чуть перчика. І, короче, у мене є ще така штучка. Ну, воно вообще для бульйона. Це типа як для вкуса, или я не знаю, що це таке. Воно виглядить, як будто би приправа мівіни зліплена, така вже стара. Це такий типа кубик. І пахне як мівіна, оця приправа з мівіни. Дивіться, воно як какашечка виглядає чуть-чуть. І тепер треба, щоб воно варилось, а скільки воно вариться должно, я не знаю. Йдемо пробувати суп. Чи картошку. Супчик вже готовий.
Make the ground shake.
Саме головне сосисочки. А тепер пробуємо, чи це взагалі можна їсти, чи я не отравила супчик. Я вмію готовить. Наконец я вам хотіла показати свої супер-мега круті носки. Я надеюсь, що вам понравилось. Підписуйтесь, ставте лайки. Інстаграм, телеграм, тікток у мене в описании. Поэтому заходьте, переходьте по ссылке і підписуйтесь. До побачення!